Просто вони не тут знімаються, в мене там в тому якось, в такому місці там. Тут відкрутив дві шпильки вверх зняв, готово.
Може, не будемо оставати.
Бачите, зараз що тут? Це дуже важке буде?
Та не треба вам.
Готово.
Попробуйте так. Вот так ставити одно.
Ну а як? Німецький плуг. Давай, давай, пішов. Нічого собі, ще заглибоко. Стій, стій, то ще заглибоко. Дай назад. Дай назад. Добре, стій. Трохи опусти. Трохи опусти. А ну давай. Газу, газу, газу давай, блін. Що за фігня? А ну дай назад. Чого він так закопався? Чого він так... Чекай, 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 чекай.
Хлопці, маєте, щоб колесо зробити оцей, бо то опустити трошки колесо вниз. Хоча воно до колеса навіть не до той. Не доходить. І ще знаєте що? То, що я казав, знаєте, треба його так більше справити сюди, так як на
Ну то зараз зробимо.
Тільки одне колесо, друге не це. Виглядає плуг добротно.
Куди треба?
Та як сюди, щоб його зрівняти більше.
Ну, само не регулює. Ну, в цю сторону, так?
Так. Ще. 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 Добре, а ну так. Нехай би було так. А ну пробуй.
Ти не зажимав, ні?
Думаю, може.
Зажимав, так стало.
А воно не було зажато? Давай, але повний газ дай йому. Мені здається, що той буде краще складати скибу.
Який?
Ото його.
Ну, дивіться, як. Ну, фірма Лемкін, ну не може робити, якби самоділка була би, то.
Ні, та то ясно. Той краще. Той оре. Ні? Чекайте. Хлопці, а як?
Ага.
Вище підняти не можна підняти?
Я понял. А ти можеш... Ага. Розвертайся і в ту сторону. Ну, він мені краще сподобався. Особисто мені, я не знаю.
Та ну як це, як перекидати, треба тако не тримати. <clears throat> Там треба тако, дивися.
Я зрозумів, інерція має зловитися, я зрозумів.
Смерть і пусти. Там ж важко зовсім.
Притримали його по центрі вона.
Та я просто...
Ну що може ручки треба вперед.
Ні, ну він однозначно краще поставив ті дві скиби, як оті. Ну, типа, дивіться. Я вам скину на відео, знаєте, чисто...
Як відео вже 10, вже 20 років такі хочеш є.
Та? Ясно. В ту сторону взагалі зараз має бути файно. Оп! Щось не то. А що не то?
Ти ж не до кінця впустили, щоб до когось зверху висіло.
Щось не то. Щось взагалі не то. Це не що. Чи добре він? Відносно землі має. Чекайте, я оберну. А вище підніми!
Воу, воу, воу!
Ні, він мусить зупинитися. А ну ви так ручкою дьорні. Чекай, чекай, чекай.
Вище, чекай.
А він не підніме, все. Він максимально підніме.
Ну, в землю впевнений, за ворота.
Треба вінта нижче поставити.
Знаєте ще, як можна підняти? Перешпилити оцей вниз. А ну опусти трошки вниз. Опусти.
Повертається, бачиш, що вбирає.
Та я бачу. Опусти вниз, треба переставити отут.
А ну бере.
Сій.
І що, коротше, не підійшов і той плуг. Все, всім пока.